Священник Олексій, а скажіть, будь ласка, чи можна християнам говорити погані слова та матюкатися?
Слухаю. Браття, сестри, є таке слово апостола Павла, яке каже: відрікайтеся зла у всякому його вигляді. Матюки – то є молитва до діявола, і то погано. То є зло, і то є недобре. Це не збудовує, це руйнує. Слова також мають силу. Я каже, спокон віку було слово, слово було Бога, Бог було слово. Добре слово, яке все створило і збудувало. Сварка, погані слова, матюки, вони навпаки роз'єднують, сіють агресію, ненависть, і то молитва сатані. Так що не моліться сатані поганими словами, а моліться Господу. Одне одного благословляйте, одне одного любіть, не злостіться, а діявола одречіться, бо не можна бути християнами і в той самий час служити діяволу. Або ми учасники столу Господної вечери, або учасники столу демонської вечери. Нам треба оприділитися з Богом і старайтеся по можливості замочок ставити на свої уста, щоб поганих слів не говорити, бо то є недобре. Це очевидне питання, але одрікатися зла в всякому його вигляді. Будьте здоровесенькі. Прошу.
Дякую, отче, за відповідь.